Вітаю вас, друзі. Ну що, ви готові до того, що до нас покотиться залізний колобок?
Собирают по сусекам по всей Европе. Однако, когда этот железный колобок покатится на Украину, пока не ясно.
Наші союзники продовжують постачати нам озброєння, а російські загарбники продовжують вже наперед від цього горіти, а потім вони будуть горіти реально на полі бою.
Под Угледаром погубили огромную колонну наших ребят. Погибли хорошие парни.
А вже ж нам би хотілося отримувати зброї більше та швидше, але дякуємо хоча б і на тому. Ну а російські пропагандисти тим часом закликають не розповідати росіянам про нові постачання озброєнь, бо росіян це нервує.
Мне кажется, мы нервируем собственное население, нервируем вот этими бесконечными сообщениями о все новых и новых поставках оружия.
Російським окупантам не варто знати, яка саме зброя буде їх вбивати в Україні, тому що інакше вони усі будуть впадати у депресію.
Ситуация все хуже и хуже, да, о том, что оружие все больше и больше, мы свое население загоняем в депрессию. Это депрессия.
А особливо депресія у росіян буде розвиватись, тому що сама Росія абсолютно нічого із постачаннями Україні озброєння зробити не може.
Они еще и не такое поставят. Я хочу понять, наша политика в отношении этого какая? То есть наш ответ-то он в чем состоит? Ну, в чем состоит-то? Не очень понятно, да?
Власне, так само, як Росія абсолютно нічого не зробила після того, як хтось, невідомо хто, підірвав їй північні потоки.
Северный поток-2 зря строили?
Нет, мы ничего не строим. Мы
Щоби підвищити ваш рівень русофобії, негайно, друзі, підпишіться на мій канал. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби якомога більше людей побачили цей випуск. І сьогодні із вами буду говорити про те, як Росію принизив невідомо хто після того, як було підірвано Північний потік 1 та Північний потік 2. Давно, і ще років 10 тому, коли тільки запускали перший Північний потік, Владімір Путін цим дуже пишався, тому що він завдяки цьому потім заробляв дуже багато грошей для війни проти України.
Европейские потребители смогут ежегодно получать до 55 миллиардов кубометров российского газа.
Потім росіяни напередодні повномасштабного вторгнення запускали Північний потік 2. Ця історія була дуже скандальною, тому що частина наших союзників виступала категорично проти. А Байден заявив прямим текстом, що якщо Росія піде на повномасштабне вторгнення, то тоді Північний потік 2 припинить існувати.
If Russia invades, that means tanks or troops crossing the border of Ukraine again. Then there will be no longer a Nord Stream 2. We will bring an end to it.
How will you do that Exactly.
We will, I promise you we'll be able to do it.
Після початку повномасштабного вторгнення, після 24 лютого 2022 року проти Північного потоку 1 та Північного потоку 2 було застосовано санкції, і вони майже припинили свою роботу. Владімір Путін тоді жалюгідно нив і просив санкції зняти.
Это поставили под санкции газопровод новый. Возьмите и снимите, в конце концов, санкции Северного потока-2. 55 миллиардов кубических метров по году. Только кнопку нажать.
І кнопку хтось таки натиснув, тільки іншу. Наприкінці вересня минулого року північні потоки були підірвані. Марія Захарова, представниця так званої Росії, яка не дає спокійно жити усім своїм сусідам, образилась і почала казати, що Росії хтось не дає спокійно жити.
Это и наш континент тоже. И вы не даете нам жить нормально и спокойно.
Майже одразу Захарова, як представниця Міністерства закордонних справ так званої Росії, сказала, що у Газпрома є серйозні докази щодо організації і щодо організаторів диверсій на північних потоках.
«Газпром» способна предоставить общественности достоверные и объективные данные о причинах, исполнителях и заказчиках диверсии.
Правда, жодних доказів Росія по сьогоднішній день так і не показала, зате показала комп'ютерну графіку.
Заложить мощные взрывные устройства под трубопроводы и тщательно замаскировать их. И это был уже финальный этап подготовки к теракту.
Стало питання, а хто ж це зробив? Яка така добра держава невідома підірвала північні потоки? Захарова заявила, що це був якийсь там колективний Запад.
Это доказывает то, что именно коллективный Запад стоит за всем тем, что там произошло.
Потім Захарова зарядила Конашенкова, ну або навпаки.
Игорь Конашенков транслирует уверенность каждый день по несколько раз, заряжает таким эмоциональным, так сказать, драйвом всех остальных.
І Конашенков відповідально заявив, що північні потоки підірвала Велика Британія. Боже, бережи короля.
По имеющейся информации, представители данного подразделения ВМС Великобритании принимали участие в планировании, обеспечении и реализации террористического акта в Балтийском море 26 сентября сего года по подрыву газопроводов «Северный поток-1» и «Северный поток-2».
А вже ж жодних доказів Росія цьому абсолютно не надала. Це була просто пуста заява, така ж пуста, як і власне голова самого Конашенкова. Є версія більш правдоподібна. Ймовірно, Російська Федерація так звана підірвала свої ж північні потоки, просто тому, що може.
С точки зрения статей и репортажей, сама Россия заинтересована в повреждении трубопровода Она поэтому это и сделала.
Не розумію тільки, чому це росіянам не подобається, коли їх звинувачують у тому, що вони підірвали свої північні потоки. Адже росіяни так люблять постійно казати, що це Україна сама на себе напала, що Україна веде агресію проти самої себе. Ну так завжди можна гратися у цю гру, як то кажуть, удвох. Потім з'явилися нові матеріали. Один журналіст заявив, що це були Сполучені Штати, що Сполучені Штати Америки начебто підірвали північні потоки.
В мире обсуждают сенсационное разоблачение о причастности США, лично Байдена, а также военных Норвегии ко взрывам северных потоков.
Реакція Росії була надзвичайно серйозною. Обурено у Госдумі виступив депутат Пьотр Толстой.
США спланировали и осуществили операцию по взрывам газопроводов «Северный поток-1» и «Северный поток-2». Но это государственный терроризм.
Який жах! Ну хто б іще казав про державний тероризм, як не держава-терорист, як не так звана Російська Федерація. Лавров при цьому почав казати, що американці мало не самі зізналися у тому, що це вони підірвали газопроводи.
Американские официальные лица признают, что это их рук дело.
Чому він зробив такі висновки? Тому що Вікторія Нуланд раділа тому, що північні потоки, точніше Північний потік 2 був знищений.
Senator Cruz, like you, I am, and I think the administration is very gratified to know that Nord Stream 2 is now, as you like to say, a hunk of metal at the bottom of the sea.
Сейчас уже госпожа Нуланд, по сути, явку с повинной осуществила.
Ну, це дуже серйозний доказ. Ви знаєте, я от особисто теж радію тому, що північні потоки перестали існувати. Так, за логікою Лаврова, тоді це я їх мав підірвати.
За такой бредятину трудно себе представить, что кто-то додумался, но тем не менее придумывают всякую такую чушь.
Але і Лавров, і Захарова, і Конашенков можуть казати усе, що завгодно. Набагато цікавіше, що сказав Владімір Путін, кого ж він вважає винним у тому, що північні потоки перестали існувати. А Путін жодної конкретики сказати не може.
А кто стоит за диверсией на северных потоках? Очевидно, тот, кто стремится окончательно разорвать связи России и Евросоюза.
За версією Путіна, за підривами північних потоків стоять і так зрозуміло хто, тому що це ті, які саме ті.
Выгодоприобретатель, бенефициары и так понятно.
Але як же так, якщо усе відбулося так, як кажуть росіяни, що це або британці, або американці зробили, то це мало би означати, що по відношенню до Російської Федерації, так званої, на думку самих росіян, було вчинено Акт агресії. І на російському телебаченні навіть казали, що ситуація із підривом північних потоків нагадує ну от прямо початок Першої світової.
Вы сравнили диверсии против Северного потока с выстрелами в Сараево. И потом у вас, по-моему, такая фраза, если я не перевираю, теперь обратного пути нет ни у кого.
Ще минулого року на російському телебаченні казали, що через цю ситуацію почнеться ядерний апокаліпсис, а людство доживає останні місяці та тижні.
Но надо жить нормально, последние дни и недели, возможно, нам отведены, их надо прожить весело, потому что будет обидно.
Проте у реальності Російська Федерація просто усе проковтнула і відреагувала надзвичайно серйозно. Ну, окрім виступа Пьотра Толстого, відкрили іще кримінальну справу. Бійся, Байден.
В нашей стране после диверсии возбуждено уголовное дело по статье «Акт международного терроризма».
А ну була і ще одна дуже серйозна реакція. Учора росіяни повідомили, що їхня Госдума буде звертатись до Організації Об'єднаних Націй. Власне, як ми бачимо, Російська Федерація так звана реагує абсолютно нікчемно, як імпотенти. Вони абсолютно нічого не можуть зробити у відповідь. Притому сам заступник Лаврова каже, що імпотенти при цьому європейці.
Сама политическая позиция, занятая европейцами в этих делах, она свидетельствует о такой вот политической импотенции.
І справа у тому, що який би варіант подальшого розвитку подій росіяни не обрали, усі варіанти для них будуть дуже поганими. Дивіться, якщо росіяни проковтнуть усю цю історію, а вони вже це роблять, то вони отримують серйозне приниження на увесь світ, у тому числі і перед своїми союзниками. А якщо росіяни спробують щось у відповідь зробити проти Британії або Сполучених Штатів Америки, то відповідь вже проти Росії може їм не сподобатись. Росіяни не спроможні на таку відповідь. Вони не можуть воювати проти країн-членів НАТО. Тому єдине, що їм залишається у цій ситуації, як і із питанням постачання зброї України, це втиратися.
Да ну и что? Русские все равно ничего не сделают. Ну что-то мы вообще, я не знаю, мы как-то их разбаловали просто до нельзя.
А наши методы что, утираться? Мы утерлись.
Бо вони нікчеми, бо у цій ситуації вони можуть тільки терпіти, бо Росія почала завідомо програшну для неї війну проти України. І ситуацій цікавих щодо російської інфраструктури буде, я думаю, більше і більше.
За последние дни ЧП с газа И нефтепроводами случаются как-то слишком часто. Раньше такого не было.
Так звана Росія почала так звану спецоперацію, а програє війну. Я у цьому, друзі, твердо переконаний. Але щоби наша перемога прийшла швидше, ми маємо багато працювати, працювати на нашу спільну перемогу. Тому я вам принагідно нагадую: підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте українській армії, тому що остаточну долю так званої Російської Федерації будуть вирішувати саме українські воїни.